Сьогодні на Дні поля AgroChallenge ми представляємо новинку для ринку України – сівалку для смугового посіву MATADOR. MATADOR має е, декілька особливостей. По-перше, це шестиметрова сівалка, яка сіє широкий спектр культур. Основна фішка – це посів, це смуговий посів, а також посів по традиційній і мінімальній технології. MATADOR має декілька фішок. Основна із них – це те, що е, два ряди лап мають гідравлічний захист окремо кожної стійки. Далі за моєю спиною ви бачите пластиковий бункер з загальним об'ємом п'ять тисяч літрів, двобункерна система і особливістю те, що бункер під надлишковим тиском. Наступною особливістю є те, що прикочуючий шинний коток, який розміщений поза робочими стійками, розміщений у нас у два ряди офсетно. Це дуже класна перевага і дуже ефективно показує себе в роботі. Далі MATADOR має на вибір декілька змінних висівних шин. В даному виконанні ми представляємо корсу, це зернова шина, на якій дводисковий сошник зі зміщенням розміщений на паралелограмі. Дуже класне рішення, яке забезпечує рівномірний посів ґрунту на задану глибину по всій ширині захвату сівалочки. Дуже зручна система калібрування, яка розміщена в дуже зручному місці. Ще один важливий нюанс, оскільки ми маємо двохкамерний бункер, це нам дає можливість здійснювати посів із внесенням добрив. І коли ми працюємо з добривом, ми можемо працювати у декілька варіантів. Добрива в долото, добрива у два ряди, добрива в долото і в рядок. Все, як вам буде зручно і згідно ваших агрономічних побажань. Тому звертайтесь до нас за детальними консультаціями. Ми вже встигли цієї весни зробити демотур із цією сівалкою по декількох областях, у декількох господарств ми вже маємо перші сходи і є що вам розповісти.